Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як готувала хатку зі сиру. Для цього на дощечку треба вистелити целофан чи целофановий пакет, бажано би ширший, взяти молока і вмокати печиво в молоко, щоб воно промокло, і викласти на целофан. Я виклала 9 таких печеньок, можна більше, 12. Потім у миску дала сиру, у мене домашній сир, він досить жирний, додала цукрової пудри, це за бажанням, кому скільки треба, і сметани можна додати. У мене сир був дуже такий, от бачите, такий жирний, і я вже сметани не давала, щоб не був дуже рідкий. І тоді цей сир викладаю на печення, розрівнюю і складаю ось так хаткою. Притискаю целофаном, боки кусочками печива закладаю, цього можна і не робити. І ось так целофаном притискаю, відставляю в сторону. Тим часом роблю глазур. Беру 50 г цукрової пудри, 2 столових ложки какао, 50 г вершкового масла і 1 столову ложку молока. Ставлю на вогонь і перемішую до однорідності, щоб масло розчинилося, тобто розтопилося. І тоді зразу ж цією масою шоколадною заливаю нашу хатку. Притискаю целофаном. Взяла більший целофан, ним легше притиснути. І ось так і ставлю в холодильник на ніч. Все, другого дня відкриваю нашу хатку. І можна вже її їсти, але я собі вирішила її отак ще прикрасити посипкою.
Ось така вийшла у мене вже готова сирна хатка. Тепер буду пробувати її. Ось така вона в розрізі. Повірте, дуже і дуже смачна. Так що готуйте, багато продуктів не треба, але смак дуже і дуже хороший. Дякую за перегляд, до зустрічі!